Аварії на дорогах області почастішали. Цього року їх сталося на 35 більше, ніж торік. Збільшилася кількість травмованих. Єдиний показник, що пішов на спад, це смертність в ДТП. Загалом за 7 місяців поточного року під колесами загинуло 54 людини. Отримали різного роду тілесні ушкодження 410 чоловік. Такі цифри назвав заступник начальника управління Державтоінспекції УМВС України в Чернігівській області підполковник міліції Олександр Моторний на прес-конференції в УМВС.
Велика кількість причин скоєння дорожньо-транспортних пригод. Основними причинами скоєння дорожньо-транспортних пригод на території обслуговування нашої області є керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, алкоголю або наркотичного сп'яніння. На сьогоднішній день це становить 20% від всіх скоєних ДТП. Велика кількість причин скоєння дорожньо-транспортних пригод на сьогоднішній день також є небезпечна швидкість, перевищення швидкості, обгін, маневрування та проїзд перехресть.
Найбільша кількість аварій скоюється з вини водіїв – 85%. Пішоходи порушують правила набагато менше – 9,5%. Всього за 7 місяців правоохоронці зафіксували більше 18 тисяч адміністративних правопорушень. Потрапили на гачок 3180 водіїв, які керували авто у нетверезому стані. За перевищування швидкості більше 3 тисяч. Аби уникнути відповідальності, деякі горе-автомобілісти намагаються дати хабаря представнику ДАЇ.
На даний момент на території Чернігівської області зафіксовано 17 випадків спроб дачі хабаря працівнику Державтоінспекції. По 15 фактах відкрито кримінальне провадження, по двох фактах проводиться перевірка. Дача хабаря для відома всіх громадян ми неодноразово доводили вимоги, що згідно статті 360 Кримінального кодексу України за спробу дачі хабаря учасники дорожнього руху притягуються до відповідальності у вигляді штрафу від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
В разі несплати штрафу правопорушнику загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. Аби співробітники ДАЇ не піддалися спокусі отримати хабаря, з ними регулярно проводиться профілактична робота, запевнив Олександр Моторний.